Я так втомилася, дуже хочу спати. Ведмедику, допоможи розстелити постіль.
Міла, я б з задоволенням, але я не вмію. Захотіла Мілочка спати, кулачками тре оченята. Зачекай-но, Мілочка, трішки, постелю я для тебе ліжко, покладу тебе й заспіваю. Люлі-люлі, баю-баю. Дітки, скажіть, а що треба зробити перед тим, як лягати спати? Так, правильно, треба умитися, роздягнутися і скласти свої речі. Послухайте пісеньку, яку я поспіваю для нашої Мілочки. Пісенька про водичку.
Водичко, водичко, умий моє личко, щоб очки ясніли, щоб щічки червоніли, щоб сміявся роток, щоб кусався зубок.
Тепер наша Міла чистенька, можна її роздягнути і покласти в ліжко. Давайте пригадаємо одяг, який я покажу. Це чобітки. А ось це спідничка. Діти, а що це? Правильно, сорочка. Тепер наша лялька Міла готова до сну. Дітки, що потрібно зробити, щоб наша Мілочка заснула міцно і солодко? Правильно, заспівати пісеньку.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котку воркотати, ой на котка воркота, на дитину дрімота, а-а, Люлі, а, люлі.
Малята, наша Міла заснула, не будемо їй заважати. Я дякую, що ви мені допомогли.